Nissan Leaf тринадцять тисяч євро, Kia Niro шістнадцять вісімсот євро. Коротенько пробіжимося. дев'ятнадцятий рік, комплектація Tekna, безключовий, камери триста шістдесят, сліпі зони, салон, перфорована, перфорована шкіра, вставками Алькантари, пробіг у нас сто чотири тисячі, мультимедіа, підігріви сидінь, електроручник, самопаркування, салончик збережений, акустика Bose, підігріви задніх сидінь. Kia Niro також дев'ятнадцятий рік, комплектація преміум, шістдесят чотири кіловати, безключовий, сліпі зони, акустика J B L, пам'ять сидінь, чотири склопідйомники, електрорегулювання, перфорована шкіра. Ось така у нас тут є амбієнтна підсвіточка. Пробіг сто двадцять дев'ять тисяч, підігрів керма, підігрів сидінь, обдув сидінь, камера заднього виду, ось така мультимедія, релінги, підігрів задніх сидінь. Два автомобілі мають по два комплекти зарядок. Цих два автомобілі я придбав із лізингового аукціону в Нідерландах. Цей ми купували суто під клієнта Nissan Leaf, об'єм батареї сорок кіловат. Ніру купував на перепродаж. Вона була у нас на каналі. Я її закидав на Telegram, в TikTok. Звернулася людина, оплатила завдаток і відповідно автомобіль відразу їде вже під замовника. Сьогодні також виграли кону, яку я публікував, в досить хорошому стані. Хто бажає придбати авто з Європи, переходьте в Telegram-канал, посилання в шапці профілю. Там знайдете актуальні пропозиції із аукціонів, мої контакти. Хто бажає придбати, телефонуйте, пишіть, робіть попереднє замовлення. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте лайки.